І що, тащиш?
Наче да? Є. Окунь.
Друзі, дай його сюди. Хочу так сказати. Доброго ранку. Хоча ми знімаємо увечері, але доброго ранку, тому що кіно виходить вранці. Дивіться, предісторія. Сьогодні така рибалка з підписником. Підписник у мене новичок. Ну, він мені так сказав. Сіли ми в машину. Перше моє запитання було: ти перев'язуватись вмієш? На що Андрій відповів: ні. З батьком виїжджає на рибалку. Батько в'яже, щоб не гаяти час, ну, а він вже далі рибалить. І я...
Закидувати люблю.
Любиш закидувати?
В'язати не люблю, закидувати люблю.
Да. Я сразу зрозумів, блін, це не той новичок. До речі, по новичкам. Дивіться, ви можете не рибалити, але багато зараз в Ютубі відео, де можна подивитися, як в'язатися. Ще чи не купили спінінга, чи нема можливості по часу поїхати на рибалку, сидіть вдома, в'яжіть шнур, флюр, прив'язуйтесь, тренуйтесь, тому що це дуже вам допоможе. Тому що сьогодні ми приїхали на рибалку, це такий вже ми вже розпочали рибалочку, це такий вступ всередині рибалки. То мені приходиться трішки там щось прив'язати, гачка прикрутити, флюрик прив'язати, карабінчик прив'язати, наживку вдягнути. Тому поки що це все на мої плечі. Андрій, чесно сказати, як це сказати, не то, що удивив мене, але я знав, що порадував, друзі, я знав, що новичкам завжди везе.
Порадував вас.
От хоч киньте в мене камінням, новичкам завжди везе. Стаємо на першу точку, він перший бере судака. Ну це все побачите, на той точці вітер був, тому трішки новичкам невдобно, тому що видуває дугу. Ну це все ми знайшли місце, я ж сьогодні як гід, знайшли місце, тут штіль, два спінінга, KinetiК, це в нас бюджет, а це X-Game 83, це топ. От такі два сьогодні спінінга.
В смысле, сцепить их воедино?
Да. Типа зібрати спінінга. Тримай. Ні, і шнур в кольца.
Ага. Так.
Дужку спочатку чик.
Так, а якою стороною воно?
Стой. Стоп, стоп.
Я не бачу, де цей штучка, що вона попала туди.
Все.
Та його продівати куди?
В кільця.
Я поняв, а тут це ж. А, все, я бачу.
Нічого, там так і треба. Що, ровно?
Да.
Так, карабін зв'яжеш?
Ні.
Ні, добре.
Не зв'яжу.
От такі карабінчики. Ну що, друзі, починаємо рибалити. Дядя Діма, гід, залізе у воду. Бо ти в кросівках.
Все, ногами туди.
Да.
Угу.
Ні.
Повільно опустити його.
Да, да.
Я понял.
Не повільно, просто кидай його.
Ну,
Да, кидай в воду. Все, кидай його.
так. Щось тут запуталось.
Ні.
Сейчас. Це його треба.
Так, ну хай так і буде. Кидай. Просто кидай до дна його. Так, в тебе буде Azura KinetiК. Це новинка 24-го року. Зараз щось придумаємо. Дивись, бачиш оту бутилку?
Да.
Оце той напрямок, да. Ну, перші закиди не потрібно дуже сильно вкластися, тому що там шнур, щоб розпутався, щоб ну, нічого не зламати, потрібно ну, трішки не супер сильно. Дивись, ось я завжди отак подивився, перехльоста нема, зробив закид.
Угу.
Ще завжди кидаємо по черзі, не вдвох, тому що, ну, як перший раз, щоб ми друг друга не влупили спінінгом.
Я зрозумів. Щоб не запутати.
Все, кидай орієнтир бутилка двома руками, ну, щоб спінінг не улетів. Во, все, дужку не закриваємо, бо глибина велика, да, плюс вітер, поки вона впаде, потім будемо,
А, щоб воно, я понял. Щоб пройшло воно. Два рази за цей.
там вже будемо практикувати. Потім,
Ой, що це у нас?
нічого, це все нормально.
У мене воно.
Виматуй слабину, там просто у тебе вітром видуло.
Я понял.
Натяжечку зробиш і буде все добре.
Є?
Начебто.
Тащи, ну якщо є. Піднімай спінінга, ну наче нічого нема. Я нічого не бачу. Опа, є, тяни.
Ось.
Є, тяни. Ну, спінінга краще отак тримай, щоб да, видно було, що він дає спротив.
Отак тримати.
Риба дає спротив. Ти підводиш, глянь. <laughs> Судак, друзі. Так, тихесенько, тому що тут така ситуація.
Це маленький. Що він глотнув його.
Ні, то, що глотнув, це таке. Ти сильно вибрав, так можна зламати спінінга.
Все, я понял. Не піднімати його.
Да, я покажу один раз.
Все.
Доводити хоча б отак, тримай, ти ж його все рівно повинен перший в руки взяти.
Я понял. Все. Фіксируємо.
Зафіксували. Гляньте, друзі, ну це, я не знаю, як це назвати.
Він маленький.
Кинули, друзі, я не знаю, як це назвати, кинули вдвох. Андрій сразу влупив на першому закиді першого судака сьогодні. Ну, це дуже і дуже... Так, ну, да, новачкам завжди везе, першого я тобі відцеплю, бо у мене ще спінінг закинутий, випускаємо рибу.
Ну, новачкам везе.
Рибу ми не беремо. Ну, якщо б тут судак був би в 2 кіла чи в кіло, то ми б забрали. Поки не забираємо. Так, я ще не вимотав. Ти вже, все, я бачу, ти вмієш. Кидай, лови. Приманка суперова. Так, ну, поки ти кидаєш недалеко, ну, мені здається, потренуєшся і сьогодні будеш кидати далі.
Ну, я й не думаю, що далеко треба, чи треба далеко.
Ну, я все, ну, так як я вже давненько рибалю, я вкладаю закид, і в мене летить в раза три, мабуть, далі. Вибираю слабину, ну, головне, твоя тактика спрацювала. І ось ти тримаєш так спінінг, це дуже правильно, коли вітер тримати. Я отак полюбляю, так я більше контролюю.
Окей.
А ти як хочеш. Головне, щоб у тебе клювало. Хоча щось мені вже стидно. <laughs> Ні, ну блін. А він, до речі, в тебе два рази бив.
Да.
Да, ти клац кажеш, є, опа, і в мене було клювання. Ти кажеш, є, потім дивлюся, в тебе нема, ну він добив, потім добила риба.
Це було близько занадто.
Бистренько в'яжемо новесеньку резину. Тримай. Все, дужку не закривай, не закривай, хай впаде гарно.
Ну, просто дуже його цей вітром.
Нічого, хай. Все, закрий, хай воно трішки полежить. Бо глибина величенька, 6 метрів.
Це я за ваш залетіло.
Нічого, ти вибирай слабину. Виматуй просто слабину, воно у тебе натягнеться.
Опа, ось, друзі, і в мене. І в мене. Гляньте, якщо дотащу, то буде 1-1 з Андрієм. В мене окунь. Окуня ось тримаю. Я ось на твістера. Чуєш, Андрій, давай трішки правіше так кидай, бо вітром здуває. Воно, бачиш, машина стоїть отам. От орієнтір роби на ту машину. А воно саме тобі здує, куди потрібно. Все, не закривай сразу дужку. Рибу ми випускаємо. Є. Ну, давай. По спортивному не спіши. По спортивному цього візьмемо.
Так?
В підсаку візьмемо.
Ось він маленький такий.
Підводь. Опа.
Він геть маленький.
Тримай, а ну, сам доставай, це твій.
Воно вже відвалилось.
Ну нічого, ладно, дивись.
Діставай.
Я достану приманочку. Друзі, дивіться, Андрій вже другого спіймав. Да, маленький, але ну, ми не сподівалися наловити крупну рибу. Рибу випускаємо.
Поплив.
Так. Все подобається поки що? Да.
Хоч щось ловиться. Це вже непогано.
Це так, підсак, друзі, гляньте, Веста. Пам'ятаємо, в мене ще є вже підсак Савада. Він з поплавками. Смисл той же самий, карбонова руків'я, але там поплавки. Кидаєш воду, він не тоне. Той трішки крутіше, ну він сучасніше. Андрію знову палку, напрямок відомий, куди кидати. Ну, кидай. Я поки, друзі, бачимо, то в'яжуся, то Андрію перев'язую, то згибаюся при його закидах. Отако. Повільно. Головне, глибина там 6 метрів. Ти робиш закид, чекаєш, коли падає приманка на дно, тому не робиш ніяку проводку. Просто чекаєш. Вона впала і потім дивишся по хлистику. В принципі, ти все правильно робиш, як проводку потім тинь-тинь-тинь. Отак я бачу, Андрій робить тинь-тинь-тинь. Ну, якщо воно клює, то воно клює. Головне, я теж бачу, що хлистик відпрацьовує, значить його приманка на дні. Ми повішали зараз по 7 грамів.
Була клювака у мене. Опа, є. Теж дрібний. І знову можна, ну, якщо дотащу, можна сказати 2-2. Якщо дотащу. Опа, опа.
Ну, у вас трошки більше навіть.
Нічого, воно, знаєш, як то кажуть, ми не на змаганнях. Є такі, вірніше, змагання, де поштучно рахують.
Ага.
Там 1-1, 2-2. А є змагання, де по вагам. От така рибка. Стоп, не крути, да.
А.
Да, не знаю, як це, поки на цю палку.
Ага, все. Не крутить її?
Ні, ту рибаль той палкою. Ось все. Друзі, тільки помінялися палками і сразу на першому закиді Дмитрик на KinetiК піймав рибу.
Просто вудочка новачка.
Да, вудочка новичка. І глянь, да, такий, наче непоганий. Прям.
Ну, це хороший, дрібненький.
Це у нас прям супер заліковий. Бачиш, прям він під берегом там лупанув. Прям, мені здається, це гарний. На сьогодні це у нас трофейний. Такий солений варіант. Що, знову щось не то?
Да, це перша штучка.
Давай, на тобі цей спінінг.
Щас.
Ні, давай я сам розпутаю. Ти так вже не розпутаєш.
Тримай.
Друзі, катушка Shimano, але якось так виходить, Андрій, що
Ну, я спеціально не мотав, бо я. Це я можу пояснити, як так.
як? Ну, якось пояснить, да, ось воно, опа, о, є, розпутав.
Воно. Слабина велика і воно отак от літіло.
Я поняв.
Воно літає, да.
Да, дивись, коли зробив слабину, так, да, робиш закид, притримував, щоб натяжка була, потім можна ще раз відпустити дужку.
Притримувати.
Ну, вітра нема, тому можна сразу закривати дужку. Так.
Так.
А тут, ти знаєш, що вийшло? Ти дужку не відкрутив, да, не зняв дужку.
Це я знову не відкрив.
Нічого, це, друзі,
Я забалакався знову.
це забалакався, це все з часом приходить. Тому ось гляньте, друзі, є таке поняття. Новичку краще купити дешевий спінінг. От Azura KinetiК – це самий дешевий буде спінінг компанії Azura. В мене ось в руках X-Game – це самий дорогий спінінг. Ну, от дивіться, на цій рибалці, ну, наприклад, якщо Андрій зламав би X-Game, ну, це зараз 10 тисяч гривень, це, ну, якби прикро для новичка, і це, ну, і навіщо так купувати? Якщо ви можете собі сходити в магазин і там сразу на 50-60 тисяч гривень скупитися, як новичок, то да, купляйте X-Game. А якщо, ну, з коштами Ви не готові, не можете 50 тисяч гривень зразу використати на рибалку за один день. Тому прийшли, купили KinetiКа, потренувалися в закидах і тому подібне. Якщо вас це все зацепить, то десь через рік-два ви вже собі купите кращого спінінга. Але можна, да, багато глядачів каже: Дмитрик, ну можна ж і таким дешевим рибалити. Да, можна, це не ті вудки телескопічні, як були там 15-20 років тому. Це не бамбучки. Цими спінінгами можна гарно і гарно працювати. Є, все. Трішки підніми вище спінінг, щоб видно було, як хлистик згибається. І тащи, тащи його. Це вже, якщо достанеш, буде 3-3. О, в руки сам береш, сам відцепляєш і сам випускаєш.
О. Ясно. Ось такий. Знову малесенький екземпляр.
Все.
Наче не той самий.
Ні, тут той самий не кате. Того самого ти ось отут біля човна випустив, це здалеку був. У мене теж було на цій проводці клювання. І глянь, все з викиду. Ось о, нема сенсу вести прямо до човна. У мене була клівака і збила ось силіконову приманку.
Так. Знову такий маленький, гарненький.
Випускаємо, ми все випускаємо. Що, ще одного взяв? Йолки. Друзі, ну щось неймовірне. Стоїмо на одній точці. Ось, і я. І я. Стоїмо на одній точці. Я поки там думаю, куди що кинуть. Глянь, прям в тебе гарний. Куди кинуть, Андрій один за одним вже. Ну щось якось він розкочегарився і починає.
Можливо, можливо.
Можливо, да. Хоча, скільки вже два рази зацепив ти катушкою, але ж це, ну як, ми тренуємось.
Ну да. Це трошки більший, але гарний.
Так, випускаємо в парі. Дивись, ну не знаю, як в тебе, мабуть, десь на півпуті, а в мене всі клювання прям, як я кидаю,
Ну, мене також майже там. Я недалеко вспів провести.
як, да, я все кидаю майже.
Може, 3 рази так піддьорнув і все.
Ось, все, друзі, ай, була, мені здається, нам треба зараз трішки буде підійти ближче, да. Ближче, зараз 100% робимо цю проводочку і підходимо ближче. Ну, вірніше, Андрій поки буде робити проводочку, я підготую, достану якоря і тому подібне. Я сьогодні як гід, гід по рибалці.
Друзі, встиг виключити камеру.
Я не знаю, він міг і зійти.
А ти. Ні, я бачу, хлистик в тебе шевелиться. В мене
Він просто завмер трошки.
було клювання, я вимотав, хотів вже якоря піднімати і знову, блін, знову новичкам везе. Ну, все рівно, трішки підійдемо.
Це просто спінінг.
Нам спінінг заговоренний.
Для новачків спеціальний.
<laughs> Да.
Щоб люди покупали, ловили, а потім професіонально покупали, нічого не ловили, як дядя Діма. Ай. Він сам випригнув.
Все, да, ти його не вбив. Ти дивись, тримай спінінга, поки не перекидаєш, ну тільки сядь, щоб ти не впав, бо я, як то кажуть, техніка безпеки повинна бути 100% на воді, а я за тебе відповідальний. Так, піднімаємо якоря, підійдемо. Все ж таки, я вважаю, що сьогодні риба біля очерета. Приманка вже така розбита-розбита. Є клювання, не завжди можна взяти, але ну, рибка відзивається. Тому зараз змінимо ще приманочку. Так.
Ну, що є.
Є. О, прям фрикціончик спрацював.
Ще й хороший прям.
Так, це дуже добре, це просто суперовий. Давай я тобі фотку ще з ним зроблю. Ну, все, стоп, давай так. Ти тримай цей спінінг.
Я докрутити можу, чи ви хочете, щоб.
Так, ні, а що докрутити, там зацеп гарний. Трішки, друзі, трішки у нас ЧП. Погано поклала катушка <laughs> шнура, скинула петлю і зрізала, я не знаю, метрів, мабуть, 30 шнура. Зараз ми підв'яжемось і будемо продовжувати далі рибалку. Воно, стоп. І, ну, знову петля.
Та я.
А я знаю як. Я, друзі, дивіться, у Андрія, ну, дуже часто петля виходить. Я покажу чому. Я звернув увагу, зараз як зімітую його проводку. Дивіться, звичайна проводка. Падає приманка на дно. Ну, всі ми отак робимо. Зараз хлистик, от, ну, наприклад, відпрацював хлистик, два оберта. Хлистик відпрацьовує, два оберта. Андрій як робить? Падає, ні, слухай, падає приманка ось на дно, він отак кидає, у нього велика слабина, отак виходить, прям, ну, не знаю, на камеру не видно, ну прям ось дуга просто, от, ну, він сильно підтягує і все, оце все, ну, вам не видно, ну це все дуга.
Підсікаю, потім піднімаю, да?
І вона поки ось отак падає, він клац робить ну, два оберта катушкою, а тут оце, ну, так і соплі болтаються. І у нього завжди на дужку от сюди шнур лягає. Потім при закиді чик, і воно все, ну, всі розуміють, як оця борода виходить. Ну, багато-багато оцієї слабини виходить. І цю слабину він завжди,
Підматувач, коли піддергуєш разом.
ну, да, треба завжди тримати приманку в натяжки. От якось, ну да, це воно все разом в мене виходить. У тебе, виходить, ти кинув, спінінг опустив, потім мотаєш оцю слабину, і вона от тут в катушці отак просто все болтається.
Окей.
Да, десь так.
Закидати її?
Закидай.
Ага.
Да.
Ось знову.
Закидай, тільки правильно закидай. <laughs>
Зараз поправити її тепер треба після такого дьоргу.
Ух ти.
Щось клюнуло?
Да. Глянь, рекордик сьогодні і в мене. В тебе було щось крупне, тепер і в мене.
Тепер залишилось довести.
І, чесно кажучи, та ну, хочеш, потренуйся з підсаком, це судак.
Підсак дістати?
Я його заведу тобі. Опа. Друзі, чесно кажучи, вже майже збиралися додому, тому що, ну, нам ще йти на човники далеченько, потім збиратися. О, і відцепився. Судачок відцепився. Все сьогодні ловили на приманки українського виробника. Спінінги були теж українського виробника. Дивіться, от такий судак. Андрій, ну це судак?
Це судак.
Не щука, не окунь, судак.
Ну, схоже на судака.
Да. Хтось скаже малий, але, друзі, це судак. Судачела. Судака випускаємо. О, до речі, все ж таки, то в тебе, мені здається, теж був судак, бо біле пузо було.
Зірвався. Да, теж білий таке.
Дуже... Стоп, стоп, не закидуй, у тебе там все перевернулося.
Ага, я вже бачу.
Не закидуй.
Що?
Поправив, все, тепер закидуй, давай. Друзі, скінчається сьогодні риболовля. От такий шнур від GoPro сьогодні підвів. Вона не стояла на зарядки, тому ми економили, можна сказати, батарейку. Не все попало в кадр. Ось він, ну, хто знає, хто в темі, той в темі. Ось він тут перебився, тому у нас сьогодні технічна була проблема на риболовлі. Дивіться, знову підкреслю, виїхали сьогодні з підписником на риболовлю, новічок, не надурив. Да. Спочатку я сразу, як я і сказав, запитав, в'язатись вмію, не вмію. Але, дивіться, незважаючи на те, що Андрій не вміє в'язатися, ну, він приїде додому, потренується і до слідущої рибалки вже 100% над своїми помилками попрацює. В'язатися – це саме головне.
Ну, без цього не почнеш ловити.
Можна не мати спінінга, але, ну, вдома в'язатися просто це, ну, Легко, і це, ну, мені здається, це теж цікаво. Сьогодні в кадрі Андрій ловив кінетиком, інколи ікс-геймом. Ну, там трішки щось запуталось, я там розпутаю.
Да, поки дядя Діма вирішував мої технічні питання, що я заплутав там, закинув неправильно, дядя Діма чинить, а я поки його вудкою ловлю.
Да. Ну, клівало на все. Можу так по чесноку сказати, Андрій переловив мене, але найкрупніша риба була за мною. Даже дві. Я окуня крупненько вроді піймав. А, ні, крупний окунь був за тобою.
Да.
Ну, у мене був судак. А ти щось тащив, не...
Ну, мені просто не пощастило, в мене мій крупний судак не дійшов до мене, трошки зірвався. Ну, а в цілому рибалка у нас була така результативна, я можу сказати, що такого я ще не ловив за своє життя, тому дядя Діма мені допоміг, навчив трошки. Дякую вам велике за це.
І ще, друзі, нам далеко йти на човні і вже бачимо, темніє. Ну, мабуть, будемо вже з ліхтариками збиратися. Тому, кому такий формат відео сподобався, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!